Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Не встигли наші засоби масової інформації учора відрапортувати про успіхи Збройних сил України, які тримають фронт в Донецькій, в Сумській області. Як сьогодні інформаційний український е- канал Deep State оприлюднив дані про те, що росіяни знову просуваються в Донецькій і в Запорізькій областях, знову захоплюють нові території. В чому ж проблема? Проблема в мобілізації. Я вже три роки назад виклав відео е, «Мобілізують сліпих, глухих, кривих». Воно мало тоді шалену популярність в Україні. Ви думаєте, щось змінилося? Нічого не змінилося. Мобілізують? Правильно, от переді мною допис Влада Ломова. Цитую його. Знаходжусь зараз у, у Вінниці. Набираємо по учебкам особовий склад. Одні діди, бомжі, інваліди. Все. Людина каже, приїхала в Вінницю, повна Вінниця здорових молодих парубків, чоловіків, які сидять в кафе, п'ють каву з коньячком, кайфують, катаються на шикарних тачках. А по учбовим центрам оцей Влад Ломов з колегами не може набрати боєздатних людей. Одні діди, бомжі, інваліди. І він пише правду. Вигрібають дідів за п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років, які на вулиці не можуть ні опиратися, ні втекти. Бусифікують реально. Вибачте, наркозалежних, туберкульозних уже немає. Немає на вулицях наркозалежних. Усіх мобілізували, усіх наркозалежних мобілізували. Наркоманів вже немає по райцентрам, по селах. Мобілізують усіх. Гребуть усіх. Про інвалідів я не, вже не кажу. Інвалідів всіх теж позагрібали. Ну ким воювати? Для війни потрібні молоді, здорові, мордаті, ситі, вгодовані, фізично підготовлені хлопці і чоловіки. А такі всі, що правильно по тилу, по містам, або заброньовані, або, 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 або ходять і взагалі на все плюють. Скажіть, будь ласка, дідами, бомжами, інвалідами ми виграємо війну? Втримаємо фронт? Ні. Питаннячко, ну так чому ж, чому ж це все робиться? А тому що дев'ятнадцять тисяч доларів і ти купив бронь від мобілізації. Така інформація остання журналістів. дев'ятнадцять тисяч в Україні такса, начебто підкреслюю Т Ц К, щоб відкупитися від мобілізації. Ну а діди, ех, бомжі-інваліди таких грошей не мають. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.